Листопад для тільців розпочинається повнею 5 листопада в їх першому домі. Тобто ця повня стосується вас особисто, вашої особистості. По першому дому завжди йдуть якісь лідерські якості, прийняття вами певних рішень. І зараз повня буде давати вам результат висвітлення і прояснення ситуації, яка, можливо, у вас зароджувалася в кінці квітня, початку травня 2025 року. Також ця повня може стосуватися і вашої зовнішності, і вашого тіла, вашого здоров'я, тому що перший дім, він дуже сильно впливає взагалі на всю карту і на нас. Також тема, можливо, якогось вибору, який потрібно було вам робити на протязі цього року. Тобто тут ви будете вже мати результат щодо своїх дій, старань, вибору, лідерства, прийняття вами рішень. І ви вже тут на протязі 2 тижнів з 5 листопада по 20 листопада отримаєте ваші результати або висвітлення певних питань, які стосуються саме вас і вашої особистості. Наступний транзит 4 листопада Марс переходить у знак Стрільця. І тут він в хорошому положенні, тому що сам по собі Марс – планета вогню, Стрілець – це також планета вогню. Але я для вас на листопад місяць ще витягла енергію карту Таро, як підказка, так? І у вас випала карта, до речі, старший аркан «Помірність». І ось таке враження, що в цьому місяці вам добре буде щось балансувати, або вам необхідно буде просто вже щось балансувати. Да? Можливо, від відпочинку і роботою, між якимось між роботою і домом, між подорожами і, я не знаю, навчанням, так? Тобто тут якийсь баланс між заощадженнями і витратами. Да?